Привіт, сьогодні у нас 19 грудня, 7 ранку, на дворі плюс 3. І ці плюс 3 мені зараз холодніше, ніж вчора, як було мінус 1, 0. Бо дуже сильна вологість. Дуже сильна вологість, все мокре. Машина вся була мокра, але не замерзла. Ну да, в принципі, плюс 3, як воно замерзне. Що, все, темно, як кажуть тут в дупі у африканця, коротше, <laughs> так скажемо. <laughs> Тому все, отак, диви, отак без світла. І отак світлом. Коротше, їду темно, вертаюсь темно, клас. Ну, все, полетіли. Ну і отак виглядає робочий день. Вийшло сонечко. Я не знаю, яким чудом, що це відбувається, але тут сонечко. Я за рулем, давай, пошла, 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 нова Тойотка. І ми газуємо, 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 газуємо. Але гарно, коли сонце. Тільки, звісно, проблема, коли виїжджаєш з дому з роботи темно, і вертаєшся додому, теж темно. Таке собі, коротше. Ну, але що ж поробиш, що ж поробиш. Ну, а ми отак катаємося цілий день. До речі, зараз 12:30. Сонечко появилось з 9 години сьогодні. Нічого собі, нічого собі. Але трішки так воно вже під хмарками так іноді. Тому 3 годинки сонця побуло і хватить нам. Ну, 18:00, якось так пролетів день. Що сказати? На дворі ніби плюс 6, але досить прохолодно. Теж дуже влажно, дорога мокра, слизька. Таке, коротше, якесь воно все. Передноворічний настрой, його нема, тому що, ну, погода реально просто осінь. Ну, це, в принципі, Гданськ кожного року таке. Але іноді хоча б було б це і був сніг, а це навіть снігу нема. Так що такі якісь справи. Тому все, що більш нічого не розказати, бо нічого за цілий день особо не відбувалося, то так їздив тією машиною, що то був пізнімав. Поїздив, поїздив, поїздив. До побачення. Так що все. І як виїжджав з дому, зараз так само темно, чорно і все. І сумно. До завтра.